Подивіться на ці шість облич і подумайте, кого б ви ніколи не запідозрили у сексуальних злочинах, а які три з них являються педофілами і сексуальними злочинцями. Правда в тому, що усі шість були засуджені за сексуальні злочини. По обличчю ми ніколи не вгадаємо, яка людина є злочинцем, і ви б ніколи не здогадались, чим вони займаються, коли ніхто не бачить. І в цьому увесь підвох. Якщо вам подобається відео на цьому каналі, будь ласка, підпишіться на нього, поставте вподобайку і напишіть у коментарях вашу думку про це відео. Тепер трошки про зовнішність. На цьому відео ми бачимо звичайного чоловіка, який жодним чином не виглядає як якийсь психопат. Але насправді це чоловік, в якого брала інтерв'ю Анна Солтер. Вона склала цілу підбірку інтерв'ю у людей, з якими вона працювала у в'язницях. Це були педофіли, психопати і сексуальні злочинці. І перший кейс – це чоловік, який любив втиратись в довіру до сімей, дружити з їхніми дітьми і потім, коли вони кудись їдуть у машині, сідати на заднє сидіння з дитиною і класти їй свою руку на ерегований пеніс. Він домагався до дітей. І він це робив так, що ніхто цього не помічав. Ні сім'я, ні діти. Діти, в принципі, це помічали, але вони просто про це не розказували своїм батькам. Бо як же ж можна розказати, якщо цьому чоловіку довіряють батьки, якщо з цим чоловіком дружать батьки? І другий кейс, якщо ви є чутливими до подібного контенту, краще трохи перемотайте вперед. Це батько, який гвалтував свого сина роками. Він зав'язував йому скотч на голову з пакетом разом і гвалтував його до посиніння. Коли дитина починала синіти, він зривав цей пакет і кидав на дитину. Він робив це по декілька разів на день, тижнями, роками, поки дитина не вирішила розказати про те, що відбувається. Але роками вона це переживала. Він знущався над своїм сином. Фізично і емоційно, і це доставляло йому задоволення. Йому подобалось відчувати над своїм сином повну владу.
Мені було 7, перший клас. Перерва в школі і шум дітей. Я стою біля великого шкільного вікна. І раптом бачу чоловіка у довгому пальто, який дивиться просто на мене. Він робить жест, який тоді я не зрозуміла. А сьогодні знаю. Це був ексгібіціоніст. Я не кричала, не тікала, просто відійшла від вікна так, ніби нічого не сталося. І багато років була переконана, що ця історія ніяк на мене не вплинула. Існує така думка, що в дітей є їхня природна життєрадісність. Коли трапляється щось погане, вони швидко оговтуються. Але ні, діти не швидко оговтуються. Вони пристосовуються, вони приховують, вони придушують почуття, а іноді просто приймають ситуацію і рухаються далі. Але не оговтуються. Не всі діти розповідають про насилля, яке можуть пережити. Причина – це страх перед кривдником, сором через власну безпорадність, любов та захист батьків. Саме тому сьогодні я хочу розповісти вам про Анну Солтер, психологиню, яка десятиліттями працювала з педофілами, гвалтівниками та серійними маніпуляторами і садистами. Вона записала сотні зізнань, спостерігала, аналізувала, розкладала зло на частини і пояснила, чому хижак ніколи не виглядає як монстр, як працює їх розум. Це буде важке відео, але важливе, бо лише розуміючи ці механізми, ми можемо впізнавати небезпеку і захищати близьких нам людей. Розділ перший. Типи хижаків. Хижак, який діє силою. Найчастіше сюди можна віднести садистів, гвалтівників, соціопатів та психопатів. Це тип, що бере своє силою, фізичною перевагою або примусом. І йому не обов'язково, щоб жертва була дитиною. Це може бути будь-який живий об'єкт – дитина, тварина, чоловік, жінка, дідусь чи бабуся. Основне в пошуку жертви – це знайти об'єкт, який буде слабшим, ніж нападник, і відчути тотальну владу над ним. Його мотив саме агресія і потреба в домінуванні. Він не приховує своїх намірів і нападає безпосередньо. Якщо жертва чинить опір, для нього це виклик, він ще більше розпалюється. Якщо жертва не чинить опору або здається, він швидко втрачає інтерес. Такі хижаки люблять залишати трофеї, пам'ятки про своїх жертв і владу над ними. Це може бути пасмо волосся або водійські права, відео чи аудіозаписи знущань над жертвами, особисті речі. Садисти та психопати цього типу з великим задоволенням повідомлятимуть жертві, що вони збираються з нею зробити. Так один із серійних вбивць-гвалтівників казав своїм жертвам: Спочатку я мучитиму тебе в найболючіший спосіб, який я зможу вигадати. Потім знущатимусь над тобою в сексі у найбільш принизливий спосіб, який зможу уявити. Потім я вб'ю тебе найболючішим і найповільнішим способом. Ти маєш якісь запитання? Другий тип – це хижак-переконувач. Це вже ознаки педофілів, часто це буде людина, яка входить у коло сім'ї. Почесний житель громади, людина, про яку ніколи не подумаєш чогось поганого. Він умовляє, переконує і діє через поступове завоювання довіри. Шукає вразливу жертву, яку можна контролювати без застосування сили. Діє повільно і стратегічно. Спостерігає, налагоджує контакт, підкладає ґрунт. Його тактика – низький ризик. Він робить інвестиції у спілкування і створює емоційну залежність. Його мета, щоб жертва не запідозрила злочинних намірів, а повірила, що все відбувається добровільно. Психологічна зброя – це чарівність, увага, переконливість і створення видимості турботи. Один з педофілів під час інтерв'ю розказував: «Спершу я робив так, щоб людина стала мені довіряти. А потім я знав, що зможу робити все, що мені заманеться. Мені хотілося бачити біль, який я зможу завдати, опускати їх з небес на землю. Мої думки були про те, що коли ми шкодимо комусь фізично, це проходить. Якщо ж уразити людину емоційно, це залишиться з нею назавжди. Оце були гострі відчуття. Обидва типи об'єднує прагнення контролю, але перший отримує його через насильство, а другий через маніпуляцію та довіру. Розділ другий. Стратегії, які використовують хижаки. Фасад нормальності і подвійне життя. Хижак майже завжди виглядає доброчесно. Але важливо пам'ятати, що люб'язність в характері є рішенням. Це стратегія соціальної взаємодії, а не риса характеру. Ларі Нассар – один із найстрашніших прикладів того, що Анна Солтер називає маскою доброчесності. Хижак, який не просто ховається серед звичайних людей, він стає тим, кому всі довіряють найбільше. Протягом понад 20 років Нассар працював лікарем збірної США з гімнастики та викладачем університету штату Мічиган. Він був людиною елітного спорту, лікував спортсменів на 4 олімпіадах, з'являвся на телебаченні, отримував подяки від олімпійських чемпіонок, давав інтерв'ю про важливість психологічної безпеки гімнасток. Його назвали генієм, тихим рятівником і найкращим спеціалістом країни. Батьки просили саме його, тренери довіряли йому безумовно, а спортсмени дякували йому за кар'єру. І під цим фасадом він роками чинив насильство. На слуханні у справі протягом 7 днів виступили 156 жінок і дівчат, повний обсяг злочинів досі невідомий, але мінімальна зафіксована кількість понад 150 жертв. Не всі жертви були гімнастками.
Кайл Стівенс була просто дитиною з родини, яка дружила з родиною Насара. Їй було 6, коли він вперше оголився перед нею. Пізніше мастурбував у її присутності. Коли Кайл виповнилося 12, вона знайшла в собі сили розповісти батькам, що доктор Насар торкається її еректованим пенісом. І батьки їй не повірили. Вони змусили її вибачитися перед ним. Ось це ключ до того, що пояснює Анна Солтер. Люди не хочуть вірити, що монстр має жити в тілі приємного усміхненого чоловіка, якому всі довіряють. Насар був бездоганним другом родини. Їхні родини дружили багато років, він був тією людиною, якій довіряли більше, ніж родичам. Він приходив у гості, сміявся, допомагав з дітьми, вів себе чемно та турботливо. Для батьків думка «наш друг хижак» була психологічно нестерпною. Мозок майже завжди обирає ту версію, яка менш болюча. Уявіть, не просто друг родини, а лікар збірної США. Шанована, освічена людина, яка працює з олімпійцями. Батькам важко уявити, що така людина може бути злочинцем. Авторитет – це найцінніша броня хижака. Дитині було всього 12. Батьки часто помилково вважають, що діти не так розуміють, перебільшили чи вигадали. Особливо, якщо правда надто страшна, щоб її прийняти. Хижаки можуть брехати з абсолютною щирістю. І дорослі вірять дорослим більше, ніж дітям. Священик, тренер, лікар – це ролі, яким люди повинні довіряти, інакше руйнується світ. Друга теза – поступовість і довіра. Грумінг. Грумінг – це процес поступового емоційного та психологічного приручення жертви, який використовують сексуальні хижаки, щоб знизити опір, завоювати довіру, створити емоційну залежність, нормалізувати неприйнятні дії і зробити жертву зручною для подальшого насильства. Це не одноразовий акт, а стратегія, що може тривати тижні, місяці або роки. Самі хижаки називають грумінг готувати ґрунт. Грумінг має 6 ключових етапів. Спершу це вибір жертви. Хижак шукає тиху, сором'язливу дитину, дитину з низькою самоповагою, дитину, якій бракує уваги, або сім'ю, де є емоційна дірка, батьки зайняті, втомлені або довірливі. Завойовує довіру. Він стає доброчесним, розповідає про турботу, хвалить, підтримує, допомагає, коли інші не помічають. Це найнебезпечніший момент, бо жертва не бачить загрози. Далі завойовує довіру батьків. Хижак входить у сім'ю, допомагає батькам, дарує подарунки, пропонує підвезти додому, стає другом родини або створює образ авторитета. Тут батьки вже бачать його як свого.
Далі створює емоційну залежність. Жертва отримує від нього увагу, підтримку, особливе ставлення, відчуття, що він єдиний, хто розуміє. Грумінг майже завжди містить емоційне присвоєння. Ти особливий, я нікому не довіряю так, як тобі. Ти зріла, доросла, не по роках. Він може казати саме так дитині. Далі він нормалізує фізичний контакт. Хижак поступово стирає межі, торкається ніби випадково, грається з волоссям, садить на коліна, робить масаж, пропонує приватні розмови. Дитина не усвідомлює, що кордони вже порушені. Далі він підсилює секретність. Хижак навчає жертву мовчати. Це наш з тобою секрет, ніхто не зрозуміє. Якщо скажеш мені, буде дуже погано. Ти підведеш мене, якщо ти все розкажеш. Або ще страшніше, тобі не повірять. Навіщо хижаку грумінг? Для того, щоб зробити жертву слухняною. Жертва не чинить опір і довіряє. Щоб зняти відповідальність із себе, жертва може навіть думати, що сама хотіла, бо її так навчили. Щоб батьки не запідозрили нічого, він уже став частиною сім'ї. Грумінг – це психологічне викривлення реальності. Жертва не розуміє, що відбувається, ні тіло, ні мозок не можуть оцінити ситуацію як насильство, тому що в цьому вже є довіра, прив'язаність і особливий зв'язок. Розбещувачів дітей відрізняє від інших людей лише одне – вони займаються сексом із дітьми. Вони розбещують їх із різноманітних причин, які можуть не залишати явних ознак в їхній публічній поведінці. Священик, який невтомно працює на благо парафії, може бути милим чоловіком у щоденних стосунках із людьми, але це не має нічого спільного з тим, розбещує він дітей в особистому житті чи ні. Навіть агресивні гвалтівники дітей можуть нормально поводитися на публіці. Такі люди можуть мати дівчину або дружину. Їх можуть любити друзі та знайомі. Ніхто, крім їхніх жертв, можливо, й не помітить гнів, що точить їх зсередини та керує їхніми діями. Розглянемо конкретний приклад – Джері Сандаски. Тренер, який розбещував дітей десятиліттями. Це був асистент головного тренера футболу в Penn State University, засновник дитячого фонду The Second Mile, людина з репутацією святого благодійника зірки спорту. Він дбав про дітей з бідних родин, авторитет якому довіряли більше, ніж власним батькам. Джері Сандаски розповів, що він грався з дітьми, обіймав їх і торкався їхніх ніг, але був невинним у висунутих йому звинуваченнях. У телефонному інтерв'ю він сказав, що йому не слід було приймати душ разом з дітьми.
Згідно зі свідченнями великого журі присяжних, свідок бачив, як він ґвалтував хлопчика віком 10 років у душовій кабіні Penn State у 2002 році. Він використовував своє становище та фонд як прикриття, щоб заманювати жертв. Дітей приваблював обіцянками уваги, поїздок та можливості спілкування з відомими спортсменами і тренерами. Зловживання відбувалися в різних місцях, включаючи душові на території кампусу університету та його власний будинок. Ключову роль у цій історії відіграло інституційне приховування. У 2002 році один із помічників тренера став свідком того, як Сандаскі вчиняв акт насильства над дитиною у душовій спортивного комплексу. Він повідомив про це головному тренеру та спортивному директору. Незважаючи на наявність цих свідчень, жодних дій щодо звернення до поліції зроблено не було. Інформація залишалася всередині університету, а розслідування проводилося кулуарно. Скандал розгорівся публічно у 2011 році, коли колишній гравець і одна з жертв подав заяву до поліції, і велике державне журі розпочало розслідування. Сандаскі був заарештований у листопаді 2011 року. У жовтні 2012 року Джері Сандаскі був засуджений до тюремного ув'язнення терміном від 30 до 60 років. Наступний приклад – історія Джеймса Портера, американського римокатолицького священника та серійного гвалтівника. Джеймс народився 24 вересня 1935 року. Він походив із побожної католицької родини в Ньютоні, штат Массачусетс. У віці 14 років він вступив до семінарії, виявивши, як тоді здавалося, сильне покликання до служіння Богу. Він вивчився на священника в 1961 році і працював в бостонській парафії. Зловживання розпочалися майже відразу після його висвячення. Протягом 1960-х і 70-х років Портер працював у різних парафіях у Массачусетсі та Міннесоті. Його жертвами були переважно хлопчики-міністранти та інші діти, які довіряли йому як священнослужителю. Ключовим і найбільш обурливим аспектом справи Портера було те, як на його дії реагувало церковне керівництво. Батьки жертв, інші священники та співробітники церков часто повідомляли про підозри та прямі звинувачення. Однак замість того, щоб звернутися до правоохоронних органів, керівництво архідієцезії, включаючи тодішніх кардиналів, систематично переміщувало Портера з парафії в парафію. Це робилося під виглядом переведення або лікування. Його відправляли на лікування до психіатричних клінік, але він швидко повертався до активного служіння, отримуючи доступ до нових груп дітей. У 1980-х роках Портер вийшов із активного служіння, і навіть працював водієм таксі в Бостоні, що не завадило йому продовжувати свої злочини. Публічне викриття сталося на початку 90-х років. У 1993 році Портер був заарештований. Під час судових процесів він визнав себе винним у численних випадках сексуального насильства над понад 100 дітьми. Джеймс Портер помер у в'язниці від раку 13 листопада 2005 року у віці 70 років. Четверта теза. Раннє спотворення сексуальності. Часто можна почути фразу «Насильники самі були жертвами в дитинстві, тому вони так поводяться». Звучить логічно, правда? Наче це пояснює, чому вони стали такими. Але коли психологи почали перевіряти ці зізнання, виявилася зовсім інша картина. Багато злочинців кажуть, що їх теж колись кривдили. Але коли їх перевірили на поліграфі, виявилось, що 67% з тих, хто заявляв про насильницьке дитинство, насправді брехали, і тільки 33% з них мали дійсно травматичне минуле. Що це означає простими словами? Більшість злочинців вигадують історію про власні травми, бо це вигідно, це викликає співчуття, виглядає розумним поясненням, робить їх менш монструозними в очах суспільства, дозволяє уникати повної відповідальності за свої вчинки. Так вони створюють собі легенду жертви, яка нібито пояснює їхню поведінку. Ми звикли думати, що кожен кривдник – це зламаний у дитинстві хлопчик, але дослідження показують, у більшості випадків це неправда. Це частина маніпуляції, стратегії, яка дозволяє хижаку викликати жалість. Це не означає, що жертви насильства не існують. Це означає лише одне – більшість кривдників брешуть про свій травматичний досвід, щоб зменшити власну відповідальність. Розділ 3. Як хижак обирає жертву. Самі сексуальні кривдники визнають, вони не просто натрапляють на жертву. Вони вивчають її. Вразливість – це головний критерій. Хижак не шукає найзручнішого моменту. Він шукає найвразливішу дитину. Один із інтерв'юованих сказав: «Я обирав того, хто здавався більш нужденним. Дитину, яка трималася осторонь, або яку принижували брати чи сестри». Інший уточнив: «Я обирав би дитину, яка не має нормального домашнього життя. З такою легше встановити дружбу. Їм потрібна дитина, яка сама тягнеться до уваги. Хижак не хоче ризикувати, йому потрібна жертва, яку можна підкорити без спротиву. І тому вони говорили прямо: треба шукати дитину, якою легко маніпулювати. Вона піде за вами, хай що ви скажете.
Це діти, які надто сором'язливі, надто самотні або надто зголоднілі до уваги. Один педофіл описав це найбільш відверто і найстрашніше. Використовуйте кохання як наживку, оберіть дитину, з якою знущаються. Будьте для неї добрим, поки вона не довірятиме вам повністю. Дайте їй відчуття, що вона сама обирає залишитися. Кажіть, що вона особлива. Такі діти зазвичай мають низьку самооцінку. Тому, коли дорослий раптом називає їх особливими, важливими чи дорогими, це спрацьовує миттєво. За десятками досліджень хижаку найзручніша жертва – це дитина, яка відчуває себе непомітною, яку знецінюють вдома, яка прагне любові, яка сором'язлива, яка боїться конфліктів, яка швидко прив'язується і живе в родині, де дорослі довіряють гарній людині ззовні. Такі діти найменш захищені і найменш ймовірно, що хтось повірить їхнім словам. Розділ 4. Чому педофіли це роблять? Нам відомо лише от що. Існує підгрупа розбещувачів, які домагаються дітей лише тому, що вони їх сексуально ваблять. Є інші, які чіпляються, бо вони асоціальні або навіть психопатичні, та просто відчувають, що мають на це право. Ще є ті, хто використовує дітей для інтимної близькості, яку вони не можуть отримати від дорослих, бо занадто боязкі або мають дуже низьку самооцінку. Є й інші, які розбещують дітей із причин взагалі для нас незбагненних. Людей легко обдурити, якщо вони зацікавлені в тому, щоб повірити брехуну. Ми всі схильні вірити в те, що вважаємо правдою. Хто швидше повірить дитині, яка пережила насилля? Мама чи незнайомець? Часто незнайомець, психолог, друзі, дорослі або оточення, а не батько чи мати. Батьки психологічно не можуть прийняти страшну правду. Тож ми підійшли до найголовнішого – як захистити дитину. І коли ми чуємо про зґвалтування чи педофілію, шукаємо жорсткі рішення – кастрація, смертна кара, посадити назавжди. Але правда, яку відкрила Анна Солтер, набагато жорсткіша. Найбільша сила хижака не його агресія. Найбільша сила хижака – це тиша навколо дитини. Хижак існує там, де дитина не має права голоса, де їй соромно, де її не слухають, де дорослі нервуються, уникають теми, лякають або найчастіше просто не готові почути страшну правду. І тоді хижак перемагає ще до першого дотику, бо жертва мовчить. І саме тому ключ до безпеки не стільки у покаранні злочинця, скільки у праві дитини на голос. Дитину не можна виростити так, щоб у світі не було хижаків, але можна виростити так, щоб ніхто не зміг забрати в неї голос, щоб вона знала, що їй можна сказати будь-що, що її не звинуватять, що її не засоромлять, що їй повірять і що вона не одна. Хижак боїться сім'ї, де є відкриті розмови, де немає табуйованих тем, де дитина знає назви інтимних частин тіла, де її почуття не висміюють, де її запитання не ігнорують, де її права важливіші за комфорт дорослих, бо така дитина недосяжна. Підсумувавши всю справу, останнє, що я хочу сказати, що дуже часто, коли поліція стикається з жертвами сексуального насильства, перше, що вона запитує, це у що ви були вдягнуті у день, коли з вами відбулася ця ситуація. І на цей випадок була зроблена ціла виставка про те, у що були вдягнуті жертви сексуального насильства. Ця виставка проходила у Мюнхені. І саме по фотографіям з цієї виставки ми можемо зрозуміти, що жертва ніколи не винна у тому, що насильник вирішив зробити з нею щось погане. Діти були вдягнуті в звичайний одяг. Жертва ніколи не винна в тому, що з нею відбулось. Винен завжди насильник. Бережіть себе і до наступних відео.